І зараз я вас, вам хочу представити, ще ніхто не чув е, е, і не бачив нового майстра компанії Coral Club Людмили Касаткіної. Це перше її, скажімо таке, відкрите. Людочка, я дуже радий, щасливий, що саме на цьому ем, прямому ефірі ти вперше розкажеш нам про себе і хай як то, як то історія була.
Ой.
Будь ласка, Людмила, розкажи трошки, потім розкажеш про команду.
Да, дякую тобі, Олег, дякую. Да, дякую дуже, дякую. Ну, да, розкажу про себе. Я, е, добрий вечір всім. Я не так часто говорю, я рідко говорю, но е, постараюсь я е, розказати, що я хочу. Друзі, е, я Людмила Касаткіна, може хто не знає, Києва, но двадцять п'ять років я живу в Італії, почти двадцять п'ять років в Неаполі. Ой, таке е, моє життя було е, до цього, ну, я можу сказати, що непогане, при... так як всі, прекрасно, у мене була робота, все. В цьому році, як ви знаєте, і всі остались без копійки грошей. І кожна жінка, ну, яка форте, яка е, така крепка, вона завжди шукала е, якісь, е, е, якусь роботу, щось е, шукала, щоб десь заробити копійку, тому що якщо ми привикли їсти добре і там одіватись, їсти, ну, на все хватало грошей, потім немає грошей, треба щось робити. І так я прийняла рішення поїхати на заробітки в Італію. І мене так кин... <laughs> так судьба розпорядила, що я приїхала в Неаполь. Ну, і ви ж знаєте, як, да, може і не знаєте, може тут заробітчанів не так багато, але я говорю в общем. І я шукала е, роботу, щоб вона була, е, щоб платили гроші, щоб заробити копійку, тому що е, дочка вчилась е, в університеті. І отак от, як кожна мама старається до, для своїх дітей щось заробити, поїхати що заробити. І так життя в мене йшло, і працювала, я ніколи не звертала, на, я вкратце, не звертала на своє здоров'я. Е, Тільки думала, щоб заробити копійки і, і щоб все було хорошо вдома, щоб вдома вони не нуждались ні в чому.
Годи йшли, я старіла, здоров'я підкачували. І так за ці всі роки я заболіла, в мене, я вже розказувала, в мене була алергія. Алергія, я проболіла вісім років. Я чхала, я задихалася, я вже останні два роки не дихала і, ой, і шукала альтернативу, щоб, щоб якось покращити своє здоров'я. Не можна так, щоб людина не може робити. Я не, ну, знаєте, як, як ти себе чувствуєш, ем, е, там течуть, ніс з носа тече, з очей тече, і е, задихаєшся, і ти шукаєш е, людей, які тобі поможуть. Но я е, по, е, за останні два роки я вже не диха, вже задихалась, і мені робили кортизон. Я знайшла італійського доктора, я ходила до, до багатьох їх, але вони тільки гроші брали, ніхто мені не поміг. Вкратце, він сказав мені раз в три місяці робить укол. Я робила укол кортизону, і так я жила. І тут Господь Бог мені, я молила Господа, я всіх питала, я була в багатьох компаніях, я тратила гроші, я пила все, що мені говорили, але ні, ні, нічого мені не помогло. І так Господь Бог почув мої, навірно, молитви і е, на мою дорогу послав мою подругу е, Єлену, а вона мені розказала, що в неї дуже хороша компанія Coral Club, в неї дуже прекрасні результати в неї у мами. Каже, я тебе познайомлю з Делимарським Олегом. І ми тут з ним познайомились, познайомились. Він мені розказав, що є компанія, що є концепція здоров'я. Він побачив, яка я, що, ви, ви розумієте, я зараз от розказую, да, і тоді розумію себе, яка я була. Він то хорошо бачив, він задає питання, а я не можу на них відповісти. У мене одно в голові, Боже, я ж не дихаю, мені погано, як же я буду жити, що я буду робити? І сама кажу, Господі, поможи, це, мабуть, та людина, яка е, прийшла мені на допомогу. А воно так і сталося. Це людина, яка не тільки, ой, покра... не тільки зробила мене щасливою, що я покращила своє здоров'я, я... У мене пройшла алергія після першої, після перших трьох місяців. У мене було, я була два роки на таблетки, у мене було давлення сто вісімдесят на сто. Я їсла. І дуже, і понятно, якщо я була, кололи мені кортизон, я була дев'яносто вісім кілограм, я дуже е, була повна, не могла ходити, в мене боліли ноги, жіно, е, коліна, все боліло. І тут ця людина розказала, я все зробила точно так, як він сказав. От я ще хочу забігти наперед. Кажуть люди, та ні, це секта, це неправда, не може такого бути. Ми не врачі, ми не лікуємо, ми восстанавливаємо своє здоров'я на клеточному уровні. Якщо клетка чиста і здоров'я, і в нас хороші органи здорові. І тут в мене е, все в житті перевернулося. Я виздоровіла, е, у мене пройшла алергія, я зняла таблетку, у мене холестерин, е, холестерин був двісті вісімдесят.
І я восстановила все, у мене помінялося життя. Понімаєте, що таке міняється людина, яка може дихати нормально, не йдуть, вибачте, соплі, не течуть двадцять чотири з носа і сльози. Дійсно, це якесь, як кажуть, міраколо, воно дійсно так. І, а мене всі, я така людина общительна, мене всі знали, в мене багато було друзів. І вони побачили мої зміни і сказали, що ти робила. Я їм те же саме повторила, як сказав мені е, Делimарський Олег. Розказала, що є Coral Club, що є концепція здоров'я. Якщо ви хочете поправити здоров'я, йдіть по концепції здоров'я. І так багато-багато моїх друзів, мої рідні, мої знайомі, всі прийшли і попроходили, тому що за ці роки, що ми тут живемо, і за ці роки ми ж всі робимо, ми ж, ой, не хочу називати поганим словом, но ми тут е, ніхто, другі, я не знаю як, но е, дійсно воно так, я це поняла. Якщо я виплатила такі гроші, мені ніхто не поміг. Сказав мені пацієнт, до якого я ходила, заплатила сто п'ятдесят євро, він каже: Люда, ти не переживай, ти будеш раз в три місяці приходити до мене, я буду кортизон тобі колоть, і ти собі будеш хорошо дихати. Оце така була відповідь доктора. А тут я, я почала жити, в мене появилася енергія, в мене восстановилось все. Мені захотілося жити, мені захотілося творити, мені захотілося щось робити, чогось, чогось щось знайти, бо я все життя була активна. І тут мені Олег каже: Люда, давай розглянемо питання, питання бізнесу. Ну, який з мене, ну, я думаю, ну, який же бізнесмен, як я, да, я займалась, я робила масажі, в мене була кровать нога без. Трошки я якби не тільки робила на, на поліціях, да, баданте, я і другими роботами займалася, я шукала доповнительний заробіток. І він мені предложив, ну, ви знаєте, яка людина, як в людини в голові, що заробить грошей, і яка ж тобі дасть компанія гроші, якщо ти сама в кишеню не заробиш і не положиш їх. І так він мені розказував, а я його не слухала. Він мені казав, а я його не чула. Потім уже, якби, уже стаєш старше, вже стільки ж мені років. І я кажу: ні, Олег, давай я буду, звісно, розсматривати. І почала приходити на дзуми, більше з ним е, спілкуватися. А потім, як е, е, закрились в мене директора, у мене було багато директора, директорів, закрились в мене директора, я стала е, золотою, поїхала в Єгипет. І там побачила, як люди міняються, побачила людей, які познайомилась дуже з багатьма. Вони мені розказували, як вони поміняли життя, боялись, як вони йшли до цього, як все було. І я собі сказала, все, хватить, хватить пахать, но я продовжала працювати, але вже більш розглядала е, пропозицію Олега, що він мені сказав. Приїхала, я зразу <clears throat> відкрила ізум, е, Змеральдовий, да, директор. І собі я е, йшла так под год, закривалася, дівчата приходили, але я не понімала, я не, він мені розказував, а я його не дубліцірувала. Треба дублікацію повторяти свого спонсора. І <clears throat> прийшов час, що я вже поняла, що то я все е, так робила, один час позаймалась і забулася, натомилась, прийшла, лягла спати, і тут я почала якби серйозніше відноситися до цього. І кажу, Олег, ти мені должен допомогти, тому що як би там не було, ти, ти мій спонсор, ти молодий, я не так, я не так понімаю це все. Інтернет, з інтернетом я не, не дуже дружу. В мене дуже хорошо получались ситуативні встречі, зустрічі. І так я почала якби зустрічатися, підписувати людей ще більше. Він мені розказував, я його вже почала, як кажуть, доставати, тому що кажу, Олег, <clears throat> ми давай зустрінемось, ми давай покажи мені, розкажи, як це зробити. І він мені розказував. І так, мій дорогенький, що я вам хочу з цього сказати? Якщо ми будемо повторяти дублікацію свого спонсора, у вас все вийде. Я скільки раз плювала, казала, ні, це не моє. Ти родився, кажу, ти родився підприємцем, кажу, ти молодий, ти все, ти все понімаєш, бистро робиш, а в мене не вийде. А він каже, ні, якщо ти почала, ти вже не відходь. І так я, дівчатка мої дорогенькі, кажу, все, тепер я буду в цьому розбиратися більше. І що я робила? Я розказувала своїм <clears throat> партнерам, щоб їздити на З Д З. Роз, е, розказувала дівчатам, що ми повинні їздити, дивитися, слухати людей, людей, які вже мають великий опит в цьому, які розказують досконально все, пошагово, як що зробити. І так в мене все почало якби получатися. У мене дуже прекрасні е, партнери. Я підписала свою подружку Матрухана Ліна. Це дійсно, ви всі знаєте, це людина з печали, як кажуть, дійсно людина, яка розібралася і яка захотіла теж поміняти своє здоров'я. Бо я ж повторяюсь, ми всі приїжджаємо сюди Пахать, пахать, а, а вже приходять роки і вже хочеться якби пожити для себе, не ходити солдатом на роботу, хочеться поїздити, хочеться поспати, хочеться, я хочу дуже на Балі. Оце моя така мечта. І Аліна розглядала це все, Аліна построїла свою команду, в неї прекрасні, <clears throat> в мене дуже прекрасні дівчата із, <clears throat> ой, вибачаюся, е, Матрухан Аліна. Е, дівчата їздили на З Д З в Іспанію, самі прийняли рішення, і чотири чоловіки з моєї команди поїхало. Вони, вони осталися, вони, ми слідкували за ними, вони розказували нам, ділилися з нами, показували відео. І е, в Аліни є така сильна, якби ізумруд, е, ой, Оксана, Чумак Оксана. І її, е, її чоловік Боря, він теж їздив. І Ірина, це всі з Аліниної, дівчата з Аліниної ножки. Вони привезли дуже нам багато е, якби, матеріалу і розказали, як, як працювати, ділилися з нами. Польщу, Польщу везла нас їздило сімнадцять чоловік. І дівчата, які їздили перший раз, вони поняли, що треба міняти своє життя, як треба його міняти, як до цього дойти, як це все, щоб спрацювало. І е, повернулися з Польщі, почали ми працювати два плюс один, встречі два плюс один, хто, по, хто шукав людей по інтернету, хто ситуативні е, зустрічі робив. І так пішла робота. Я відкрила брилянт, у мене Аліна – це е, глибока ножка, а ще є дівчата, е, теж е, мої спонсори, ой, спонсори, мої партнери, Горбатова Олена, дуже велика молодець, Алла Бережнюк.
Люда, Люда, е, тут Олена, Люда, Люда.
Що?
Е, тут є Олена Горбатова, я хотів запросити буквально на дві хвилинки, щоб вона поздоровалась теж.
А, а, давайте, да, будь ласка, будь ласка.
Олена, включи камеру, мікрофон. Олена, включи камеру, мікрофон. Новий золотий директор компанії Coral Club. Олена Горбатова.
Доброго вечора. Я всіх вітаю. Дуже приємно було слухати я Олега і Людмилу. Я прийшла в клуб, як, мабуть, дев'яносто процентів это, на продукт. Покращити своє здоров'я і як таковий бізнес не, не розглядала. Но Рік тому, в грудні, Лю- Люда мене з Олегом запросили, і я поїхала на е, событие в Ріміні. Що хочу сказати, як споживач і, і вже як бізнес, що дійсно треба їздити на, на всі по можливості. Чим більше ми їздимо, тим ми більше нап- наповнюємося і знаннями, і відінням того, як е, треба працювати. В першу чергу хочу поб- поблагодарити Олега Делімарського, ну, що, і, і Людмилу. Ну, Олег у нас, ми дійсно щасливі, що у нас такий керівник. Олег Олександрович з нами як, е, це може таке сравнення не дуже, ну дійсно як квочка з курчатами. Він завжди з нами на зв'язку, в любу годину ти йому телефонуєш, і він завжди відповість і порекомендує, що тобі треба робити. Ну, прийшла я в клуб на, на продукт, і дійсно результати роблять свою справу. Я стала ділитися своїми знайомими, подружками, колежанками. От. І всі стали з- питати, а що ти пропила, а як пропила? Ну, у нас е, в нашій команді є доктор Там- Тамара Петровна, яка теж двадцять чотири на сім на зв'язку з нами. І це, я можу ска- сказати, дуже дорого стоїть. І дійсно, е, Люда права, треба дубліцирувати, треба повторяти те, що роблять твої наставники, твої керівники, і, із інших структур, не тільки з твоєї. І це при-, через якийсь час приносить свої плоди.
Да.
Що, що, що ще?
Дякую, Лена.
От. Ну, да, мені дуже приємно. Год назад я е, їхала в, в Ріміні як гость, даже не, не як, е, говориться, бізнес. А зараз уже їду і буду нагороджувати золотим. І дійсно, к- це командний, тобто мережевий – це командний бізнес. Тут ми всі між собою пов'язані. І якщо ми йдемо на зустріч друг другу, допомагаємо, і це працює, це дуже працює. І всім бажаю, хто ще сумнівається і думає, в мене не вийде.
Да.
Ні. В цьому бізнесі, е, я так думаю, у- всі можуть зробити, до- я- як кажуть, додатковий дохід, тому що Ну, він не, не такий складний, як е, п- спочатку кажеться. Так що, дякую.
Да, дякую, дякую, Лінусь, дякую, Лена, що ти, ти тільки починаєш, ти дуже мало ще працюєш. Ти, ми не мережевими, ми ніколи ніхто не був, якби серйозно. І, і дякую тобі, дякую всій моїй команді, всі дівчата, як стають золотими брилянтами і мастерами. Працює команда, без команди ніхто нікуди не може нічого зробити. Дублікація, дублікація, встречі, оце все, оце все нам допомагає якби підніматися статусами. І Олег е, Журавльова я хочу пригласити.
Е, Тут я бачу, Оксана включила камеру. Добрий, добрий вечір. Оксана е, Чумак. Ти хочеш е, щось сказати, доповнити до, до теми командна робота, цілі, мрії? Мікрофон виключений. Не, не чути, Оксана. Ні, не чути. Ні, не, ні, ні. Добре, Оксаночка, тоді... Ні, не чути. Сейчас включи, попробуй опять микрофон.
В неї він не включається чогось.
Ага. Е, да, Оксана, Оксана Чумак — це ізумрудний директор, це теж з команди Людмили. Ось. Тому, е, якщо... Добре, Оксаночка, ну нічого, ну... Окей, ну тоді виклю... виключай тоді камеру, виключай тоді камеру, хай Люда продовжить.
Алі...
Дякую.
Нехай Оксана вийде і зайде ще раз. Доброго вечора.
Да. Хоч попробуй, Оксана, вийти, зайти.
Нехай перегрузить телефон.
Дякуємо. Каже Люда.
Да, да. <clears throat> І е, хочу, що я ж сказати, до, е, вже якби розказала, які в мене директора, вже розказала, <clears throat> що треба робити. Треба, якщо ви рішили займатися е, бізнесом, значить ви, ми, ви повинні це робити, не відкладувати, не казати, що завтра, сьогодні, післязавтра. І я ж говорю, що так, я не думала ніколи, що так, якби я працювала дуже з Олегом, з дівчатами, я ніколи не думала, що воно так все, якби, бистро все получиться. Я відкрила е, брилянт, закрила його, через місяць, через шість місяців на день народження своєї доченьки відкрила мастера і на своє день народження закрила. Так що я хочу що ще сказати, доповнити до цього, е, дівчатка.
Якщо, е, е, да, вже казала Лена, я вже говорила за команду, я трошки цей. Е, кома, якщо є хороша команда, і все вийде, тому що е, треба <clears throat> закривати було директора, всі мої, е, всі мої директора, є, є партнери, а є директора. У мене закрилося десять директорів. І я їм дуже-дуже вдячна, бо директори – це саме головне, що є в нашій структурі. Без директора не буде срібного, не буде золотого, якщо один не закриється, і, ця, і все попадає вниз. Поэтому я хочу, що хочу сказати. Я хочу сказати молодим. Тут е, всі молоді, навірно, дівчата. В нас сама крута компанія, навірно, не знаю, <laughs> в мірі, наша Корал Клуб. В нас все є, в нас є продукти, в нас є логістика, в нас всі працюють. Не відкладайте на завтра. Якщо ви вже попали сюди, ви вже старайтеся працювати зі своїми спонсорами і все вийде. Я скільки раз казала, плювала, скажу, не буду робити. Але поняла, що це потрібно. Все одно, скільки б тобі не було, все одно ти можеш навчитися цьому. Один раз, другий, третій. Аж ми пішли в школу перший клас, ми ж навчилися. А я все казала, ні, я така там шістдесят вісім років я не навчусь. Але навчилась, і я хочу розвиватись, я хочу вчитися. І я хочу поблагодарити свого спонсора Олега Делiмарського, що він мені просто, якщо б не він, я б не знаю, ким я була, була б собі така, як обичні люди. Нічого б я не знала, нічого б я вже в свої шістдесят вісім не робила. І йому дякую дуже велике, Олег, за те, що ти побачив мені, що ти відкрив, що ти мене якби штовхнув на це, що ти мені розказав дорогу, що ти мені показав, відкрив очі, що можна жити зовсім по-другому, що є друге життя, є люди, є в нас кораловська сім'я, в нас е, е, ой, З Д З, ми кругом їздимо, є канікули, е, є бонуси, все нам дає наша компанія. Тільки нам що? Не лінуватися, працювати, слухати спонсора, кожен день виходить з ним на зв'язок, виходить своїми партнерами, з, з дівчатами, обговорювати, спілкуватись. А, а ще ще хочу закінчити я чим. Ми зробили планування на двадцять четвертий рік.
Ми його робили, ми планування робимо місяць на місяць. Ну, з Олегом, Олег каже: Люда, давай зробимо планування. І ми, попла... він, він це зробив, він сказав, він пописав сім статуси кожній людині, який займався, який розвивався, як по, е, бачимо потенціал цій людині, що вона хоче поміняти своє життя, що вона хоче щось зробити в своєму житті, що вона хоче заробляти гроші і побачити світ. І він писав статуси: це золотий, це ізумруд, це брилянт, а це мастер. І так я йому, він говорив, а я не вірила, я не могла повірити, що ти напишеш статус і він тобі прийде. Це ж треба робити, працювати. А він працював з нами, розказував. Ми зустрічались, мені дівчата говорили в офісі, ти що сюди як на роботу ходиш? А я дуже задоволена, я після своєї роботи бігла ще туди. І я дуже задоволена, що я це витримала, що я видержала, що мене піддержали. І я дуже дякую своїй команді, що дійсно в мене команда золота. Таких людей просто... Я дуже рада, що на моїй, на моїй дорозі такі люди зустрілись. Люди, які піддержали, люди, які повірили, і люди, які, які зробили. Вони мене зробили мастером. Вони, ну як, зробили. Да, якщо ти не хочеш працювати, то тебе ніхто нічим не зробить. На це треба мати бажання. Якщо є бажання, то ти все зробиш, переламаєш, все зробиш. І, Олег, я тобі дуже дякую за все, що так сталося, що вийшло. Я, я тебе не підведу. Як воно не буде, все рівно я буду працювати, я буду старатися, буду е, працювати своєю командою, і ми одна команда, ми одна ціль, в нас одна ціль. В нас ціль дуже-дуже велика, і ми її зробимо, то, що ми задумали, ми це зробимо. І ще хочу ще звернути ще раз до молодих дівчат. Дівчата, не опускайте цей шанс. Якщо ви вже тут, ви повинні йти, ви повинні йти до своєї цілі. Ви вже, кожна із нас вже поставила ціль і фокус, і ми до нього дой, повинні дойти. Це в нас друге життя. Дивіться, я два роки назад в мене одне було життя, зараз в мене зовсім друге. Я собі нарисувала зовсім картину другу мого будущого, так що воно реалізується, воно, то, що ти думаєш, воно все, все збувається.
Дякую вам, що ви мене послухали. Дякую. І я вас, я вам кожній желаю, щоб у вас так все получалося, щоб ви йшли до своїх цілей, щоб у вас були хороші команди, щоб вони вас підтримували, щоб вони вас понімали і цінили. Дякую. Всім крепкого здоров'я, а воно в нас є, тому що в нас сама сильна компанія.
Дякую, Людочка, дякую. Це так емоційно, що дякую за, за все. Дякую тобі, що ти є. Дякую за те все, що ти робила, робиш і будеш робити. І ти вибрала своїх партнерів, і поэтому ти дуже велика твоя заслуга в усьому тому, що ти маєш. Тому я щасливий, що, що ти в мене є теж. І, звичайно, вдячність велика і Тамарі Петровні, нашому лікарю зверху, і, і Зінаїді Дерев'йовій, теж наставнику зверху, тому що все те, що вони, якби вони не розказали вниз, то до нас би це не прийшло, вже від нас би не пішло вниз.
Да, ой, я, да. Да, ми... Да, я хочу подякувати Тамарі Петровні, да, тому що я така емоціональна, тільки прибігла, вже трошки опоздала. Тамара Петровна, <clears throat> дякую вам за вас, за ваш труд, за те, що вам можна було позвонити в будь-який час, двадцять чотири часа ви працювали, дякую дуже. Каті Юташ теж за її хороші слова, вона завжди піддержить, завжди вона скаже тепле слово, вона завжди дасть якусь пораду. Дякую, дякую всім і Зінаїді Сергіївні, то, що вона, <laughs> то, що вона нам розказала за кружочки, які вони є, як їх рисувати і що з них можна мати.
Дякую, Людочка. Дякую. Тобі успіхів і нових досягнень в Coral Club.
Дякую, Олег. Дякую всім.
Дякую.